Зустріч з психологом, першою такою зустрічю, де офіційно декларується це психолог. У чоловіків є певна стигматизація по відношенню до психологів. Зараз це міняється. І одна із цілей, до речі, робот з підрозділами і з групами це дати їм зрозуміти і відчути, що психолог це фахівець, який може допомогти, ну і зараз там процесі навчання, психоедукації, так і потім, коли виникне якась необхідність, що вони можуть спокійно прийти, звернутися до, саме до психолога і не боятися, що хтось там в мізках їх там, щось буде колупатися, щось міняти. Хотілося б без <смірші> слів. <смірші> <смірші> Нагадую, завдання дуже просте: камінець не впав. Момент і запам'ятайте, що таким чином ви можете трошки себе активувати, таку електродраву. Хлопці приходять всі дуже різні, абсолютно різні. Формувалися так, як ми це від 18 до 50 з лишнім років. І якось разом щоб той колектив був одним цілим, це треба досить довгий час. І якби поради спеціаліста були би теж дуже доречними, як це все зробити? Це однозначно потрібно. Це на процесі, в процесі формування, а на процесі, який ми зараз розглядаємо, що буде після війни і як далі, це вже буде дуже тяжко. Хлопці, які були смі... сміялися, веселі, ще щось стають надзвичайно серйозними, і хто приходить звітом, дуже сильно міняється. Але я рахую, що в кращу сторону, тому що після того, коли один з другим вийшли і коли командою попрацювали, після того вони вже тримаються як одне ціле. І показав нас, безпосередньо був бій, і коли хлопці один другого прикривали. До того вони всі були якось різношерстними, після того вони вернулися одним цілим. Оце як війна хлопців закаляє. На цілесному рівні відчути, що я можу вам довіряти. Я можу закрити очі, виставити руки вперед, і я можу будь-які... передавати хлопці. <реш> <реш> те, що ми допомагаємо, саме налаштовуючи їх вміння до саморегуляції, до самовідновлення, це один аспект. Інше те, що їм добре допомагає, коли їх підтримують побратими, коли один одного вони підтримують, коли їх підтримують близькі. Основне, те, що і в дослідженнях, і те, що ми бачимо, це підтримка їх безпосередніх командирів. Коли командир правильний, коли він має вміння і знання, як допомогти своїм підлеглим мати ну, таку налаштованість внутрішню, це основне. І те, що дуже важливо, що ми воюємо за правду, ми захищаємо нашу батьківщину. Як би ви не знали тактичну медицину, як би добре ви не стріляли, ну, там, попадали в ціль зі зброї, яка б не крута була у вас там автомат, чи кулемет, чи там. Якщо всередині не буде готовності цим скористатися, нічого не допоможе. давай. Скажу так, що завдання центру морально психічної підтримки СО територіальної оборони полягає в тому, щоб надати допомогу військовослужбовцям, які потребують психологічної підтримки, психоедукації, психовенталяції, будь-якому місці, де вони не перебували, в тому числі навіть в найгарячіших точках. Такі зокрема, як зараз це місто і Бахмут, і Авдіївка, та, в принципі, на будь-яких напрямках, де зараз застосовуються сили територіальної оборони. Що ж, Фортація Бахмут. Стоїть сили територіальної оборони, Збройних сил України разом з іншими складовими сили оборони, продовжують утримувати позиції. Я... Як представник і начальник Центру морально-психічної підтримки сел територіальної оборони. Працюю з нашими хлопцями. Здійснюємо заходи стабілізації, психологічної моральної підтримки, роботи з втомою психологічною, моральною, фізичним виснаженням. Послідовність має бути. Перше. Остановлений контакт. Слухай мене, дивись, дивись на мене. Да? Я поруч з тобою, я тобі допоможу. Як тебе звати? Андрій. Твій позивний. По позивний з водного. Угу. Тепер Це... про те, що було, що є, що буде. Пролетіло мимо. Угу. За метрів 20 від нас. Все нормально. Так. Дивимось далі. Так. Далі І завдання. Підемо спостереження далі. Uh -huh. yeah. Хочу зазначити в першу чергу, що взагалі підрозділи сил територіальної оборони повнофункціонально виконують свої завдання на рівні з частинами супутних військ, сил спеціальних операцій, і можу стверджувати це, скажімо так, є підстави говорити про те, що наші хлопці нічим не гірші. І навіть люди догоди показують виродоводи такі хороші результати, і навіть наші побратими з спецпризначенців кажуть, що ваші бої в